У цьому господарстві на Львівщині не чути сирен повітряної тривоги й обстрілів. Тут саме закінчують сіяти пшеницю. Уперше за багато років роблять це до кінця березня.
Земельний банк у нас вісім з половиною тисяч гектарів є, і серед них є чотириста гектарів, це є, займає яра пшениця є. А далі, а пізніше вже наступні, наступні культури, які ми будемо сіяти, це є соняшник, це є соя, це є кукурудза є. Разом це буде десь так під чотири, під три з половиною тисячі гектарів.
Але війна і тут вносить свої корективи. Цьогоріч агрофірма пана Зіновія сіє на третину менше кукурудзи, адже для її сушіння потрібен газ, а ціна на нього нестабільна. В іншому, за словами керівника господарства, дефіциту немає. Добривами запаслися, робочих рук не бракує.
З нашого підприємства два, двоє людей, добровольців, пішли добровольцями, пішли, пішли. Два дуже висококваліфікованих спеціалісти пішли є. Але в той же час є, у нас, до нас повернулися вже два спеціалісти, які на зиму поїхали були ну, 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 на, на заробітки в Польщу, вони вже під час військових дій, вони вже повернулися сюди до нас є. В наше господарство вони зараз вже працюють, вони зараз вже працюють на посівні.
Тракторист Роман за кермом із сьомого класу. Ця посівна для нього далеко не перша. Нині його односельчани приймають у себе переселенців, а сам він свою роботу в полі вважає важливою місією.
То до чого роджений. Всі не можуть бути музикантами, льотчиками, столярами.
На Львівщині вже вирішили віддати більше земель під зерно, картоплю й овочі, аби компенсувати тимчасову втрату територій на півдні й сході. За різними оцінками, цьогоріч від п'ятої частини до третини ріллі в Україні неможливо обробляти через бойові дії. Подекуди поля заміновані. Пан Зіновій певен, що до західних регіонів російські війська не дійдуть. Утім, переймається, чи зможе збути свій врожай. Якщо не продасть зерно, не матиме коштів на наступну посівну.
Наше господарство по попередні роки десь приблизно дев'яносто відсотків свого врожаю ми, ми експортуємо. Є. Тільки десять відсотків воно тут на внутрішньому ринку є. Експорт переважно йде є через, через Чорне море, є, через порт Одеса, є, через одеські порти йде. Є. Що буде, як буде, місяць серпень, місяць вересень, ніхто зараз не скаже, ніхто на то не береться прогнозувати. Є.
Тим часом посівна триває в одинадцяти регіонах України. Сільське господарство працює навіть попри бойові дії. Михайло Травецький – власник молочної ферми під Прилуками на Чернігівщині. Його невелике господарство опинилося в одній з найгарячіших точок.
Біля нашого села фактично проходить траса Сумська, от Суми-Київ. От, і з тієї сторони завжди ідуть колони орків, ну, російської армії. От, і е, час від часу відбуваються бої, от, і знищення колон, перепалки, і фактично це все відбувається от, е, ну, якби у мене над, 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 над дахами моєї ферми.
Усі корови на фермі Михайла рідкісних українських порід. Чимало тварин він врятував зі скотобійні. Про своє життя й роботу на господарстві Михайло знімає відеоблог. Утім, у перші дні війни, за словами чоловіка, було не до зйомок. Усі його підопічні, по суті, залишилися без корму.
Це просто був Армагеддон тут. От, і в етому, і нам потрібно було, в мене, ну, закінчилася моя кормова база, і я купував, їздив по сусідніх селах у фермерів, сіно брав, зерно брав, ну, це нормально, мені хлопці поназаготовляли, у них є місця для сховища. І бах, почалася війна, і тут повзривали всі мости, попереривали всі дороги, і фізично ти розумієш, що скотину годувати нічим. От, то я вам скажу, була досить така напружена ситуація, хоч, ну, хоч я не знаю, хоч я вже хоч самому лягаю в те корито.
Урешті корми й сіно вдалося знайти в сусідніх містах і селах. Допомогу запропонували навіть глядачі Михайлового блогу. Нині, попри роботу артилерії неподалік, на фермі триває життя.
Ось, о, дивіться, маленька красуня. Ой, здрастуй, здрастуй, здрастуй. Привіт, ось, о, сосочка. Отак, отак, отак. От така ось. Джевелінка така у нас народилася маленька. Ми всі тут в теробороні, от, і якби кожний знає свою позицію, місто, і фізично ми, ну, якби готові захищати, а куди евакуйовуватись? Це наша земля, о, знаєте, наші домівки, і, ну, а куди я поїду від своїх корів? Кожний думає, ну, чим хто допомагає, хтось волонтерством, там, хтось зброєю в руках. От, а я так от подивився, я біля, е, получається, ну, от в тиждень я виробляю, получається, десь півтори тонни молока. Ну, це я вам скажу по масштабах, е, ну, двісті літрів в день, це не так і багато. Але якщо взяти півтори тонни молока, то більше тисячі людей, ну, беруть у мене молоко. Я розумію, що точ-, точечно оце такі Михайли, от якраз шанс для цієї всієї округи, от якраз невеличкі, у кого десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять коров, от ми зможемо на сьогоднішній день закрити цю продовольчу кризу в нашому регіоні, в нашій громаді.
Оптимізм українських аграріїв став прикладом для цих двох німецьких фермерів. Тім і Торбен працюють в Україні вже десять років, керують великою фермою за шістдесят кілометрів від Львова площею тисяча дев'ятсот гектарів і працевлаштовують двадцять п'ять людей. Потім прийшла війна, і німці на якийсь час виїхали з України.
Die erste Reaktion war einfach, als wir aus der Ukraine rausgefahren sind, da waren ich und alle anderen auch, mit denen wir gefahren sind, einfach nur traurig.
Моє перше відчуття, коли я виїхав з України разом з багатьма іншими людьми, просто смуток. У нас сльози на очі наверталися, бо ми не розуміли, що відбувається, що сталося.
Wir haben viel geweint, haben es gar nicht verstanden, was da so los ist, was da passiert.
Зараз ми тут, готові діяти.
Ja, und jetzt sind wir hier so ein bisschen in die Aktion Übergegangen.
Та нещодавно німецькі фермери повернулися назад організувати посівну. Почали з посіву цукрових буряків, а згодом також буде ще кукурудза і соя. За час, проведений у Німеччині, німецькі фермери зібрали сто тридцять тисяч євро пожертв для України, організували доставку гуманітарної допомоги і допомогли розселити сто сімдесят українських біженців довкола Берліна.
Also bei uns im Westen in der Ukraine ist die Versorgungslage noch relativ okay.
У західних регіонах України з поставками нема особливих проблем.
Es gibt Nahrungsmittel. Ja. Das, was wir jetzt in die Ukraine bringen, das geht dann mehr über unsere Freunde und Kontakte in die Kriegsgebiete.
Продовольство є. Те, що ми зараз доставляємо в Україну з друзями і знайомими, йде в регіони бойових дій. Там ситуація катастрофічна.
Da ist die Lage natürlich katastrophal.
Якщо Київ буде оточений, як Маріуполь, там нічого не залишиться.
Also wenn jetzt Kiew oder Mariupol eingeschlossen ist, da gibt's ja gar nichts mehr.
Наші люди зараз їдуть у Київ.
Also unsere Leute fahren da wirklich direkt nach Kiew.
Тим часом українські фермери і Михайло з Чернігівщини, і Зіновій зі Львівщини певні, що Україні голод не загрожує. До того ж, для аграріїв уряд запровадив пільгові кредити, акциз на пальне скасовано. Для невеликих ферм, таких як Михайлова, знизили податок до двох відсотків. Для внутрішніх потреб України продовольства більше, ніж достатньо. Але українські чорноземи годували й близько чотирьохсот мільйонів людей по всьому світу. Україна – один з п'яти найбільших постачальників продовольства на планеті. Поки Чорне море заблоковане російськими військами, суховантажі з українським зерном простоюють у портах. Найгостріше брак українських товарів незабаром можуть відчути на Близькому Сході й у Північній Африці. Однак і до німецьких аграріїв уже докотилися наслідки розв'язаної Росією війни. Дітер Лауфер удобрює свої поля пшениці на сході Німеччини. На добривах економить. Вони стали надто дорогими, як і паливо. Росія була важливим постачальником цих продуктів. Дітер сподівається, що цьогоріч йому вдасться отримати хоча б мінімальний прибуток з господарства.
Чимало країн, таких як Молдова чи Латвія, взагалі не можуть собі дозволити закупівлю добрив. У багатьох країнах бракує дизельного палива, через це подекуди неможливо розпочати посівну.
Фермери, котрі встигли запастися пшеницею, зараз добре заробляють, адже ціни на зернові високі, як ніколи. Ця компанія з півночі Німеччини відправляє пшеницю в країни Північної Африки через Гамбург і Росток.
Залежно від щоденних цінових коливань, пшениця коштує десь чотириста п'ятдесят євро за тонну. Потім її треба відправити у Північну Африку, Іран, Саудівську Аравію, Єгипет, Алжир. А це додаткові витрати на транспортування від сорока до п'ятдесяти євро за тонну. Тож кінцева ціна приблизно п'ятсот євро за тонну.
Багато господарств в Україні працюють із сучасними технологіями. Це одна з причин, чому держава продавала пшеницю і продовольство у різні регіони світу – від Індонезії до Нігерії за прийнятною ціною. Нині, коли експорт з України під загрозою, у світі заговорили про загострення глобальної продовольчої кризи.
Згідно з останніми дослідженнями ООН, кількість людей, які не доїдають, у світі наближається до одного мільярда.
Є побоювання, що ріст цін, який ми нині спостерігаємо, означатиме, що ще більше людей зіткнуться з проблемою недоїдання.
Zunahme der Unterernährung stattfinden wird.
Нині Україна намагається налагодити експорт до Європи залізницею, але потяги зможуть забезпечити лише восьму частину тих постачань продовольства, що раніше здійснювалися морем. За словами експертів, Росія шантажує голодом світ. Не тільки блокує українські порти, а й навмисне обстрілює ракетами нафтобази під час посівної, коли пальне конче потрібне українським аграріям.